Доброго ранку, церква! Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо доторкатися до Євангелія, коли ми можемо розмірковувати над ним, щоб бачити красу Христа. І я хочу разом з вами сьогодні прочитати уривок із послання до Филипян з четвертого розділу. Я вибірково прочитаю два вірші, для того, щоб звернути увагу на одну важливу думку. Апостол Павло пише такі слова, десятий вірш. «Я весьма возрадовался в Господе, что вы уже вновь начали заботиться о мне. Вы и прежде заботились, но вам не благоприятствовали обстоятельства». І сімнадцятий вірш апостол Павло говорить: «Говорю это не потому, чтобы я искал даяние, но ищу плода, умножающегося в пользу вашу». Подивіться, апостол Павло, він цими словами виражає важливу думку. Перша думка полягає в тому, що турбота церкви про Павла була добрим плодом їхньої віри. Він говорить про те, що я говорю вам ці слова, я говорю вам слова подяки, я дякую вам за вашу турботу, не тому, що я потребую того, щоб ви продовжували мені служити, хоча Павло дійсно потребував цього. А він говорить це тому, що він каже, я шукаю плоду. Коли апостол Павло проповідує Євангеліє, коли утворюються церкви, він молиться і він очікує того, щоб віра цих людей була справжньою. Щоб віра цих людей, вона конвертувалася в реальний плід їхнього життя. І коли Павло бачить, що церкви, які утворені ним, турбуються про нього, коли церкви живуть добрим життям, коли церкви служать проповіддю Євангелія, коли церкви живуть поклонінням Христу, апостол Павло радіє. Чому він радіє? Тому що віра цих людей, вона приносить плід. І в цьому уривку є для мене одна важлива думка. І ця важлива думка полягає в тому, що Бог бажає, щоб через віру в Христа і я був сповнений добрих плодів. Бажання Божого серця, щоб моя віра, щоб моє поклоніння Христу, воно ставало все більш і більш живим. Ставало живим наскільки, щоб в моєму серці прокидалося бажання приносити Богу плід. І цей плід я можу принести тільки через віру. Павло підкреслює про те, що це є плід, їхні добрі справи, їхня турбота про Павла. Вони стали плодом того, що Павло посіяв їм Євангеліє. Так само в моєму житті плід для Бога не може бути результатом моїх зусиль. Плід для Бога може бути <clears throat> лише результатом моєї щирої віри в Христа, мого перебування у Христі. Тому Важливо сьогодні споглядати через істини цього тексту, споглядати на Христа, розмірковувати над тим, що Христос зробив для мене через своє життя та смерть. Я хочу поділитися деякими думками, які я записав для себе в своєму щоденнику читання Біблії. І це добра думка в тому, щоб вести щоденник читання Біблії, щоб записувати думки, якими ви потім також можете ділитися з братами та сестрами. Тому давайте зараз проведемо такий короткий час в спогляданні на Христа і на Його красу. Дивіться, життя Христа на землі мало рясний плід Богу. Коли ми розмірковуємо про те, як Христос жив, ми можемо побачити деякі важливі риси Його життя. Христос, ставши людиною, явив чистоту свого серця. Його життя свідчило про те, що ні в його думках, ні в його бажаннях, ні в його словах не було гріха. І чистота серця, чистота життя Христового, вони стали плодом для Бога. Ми бачимо, що Христос, живучи на землі, Він жив праведним життям. Він жив життям людини, яке виконує Божу волю. Він жив як людина, яка сповнена бажанням догодити Богу в кожному своєму вчинку. І тому все життя Христа, воно було присвячене тому, щоб виконувати волю Божу. Ми бачимо Христа як того, хто був сповнений поклоніння Богу, хто багато часу проводив в молитвах, і більше того, все життя Христа, воно виражало поклоніння Богу. Все життя Христа, кожне його слово і кожен його вчинок, вони виражали захоплення Христо, Христа Богом. Христос, споглядаючи на Бога, захоплений ним, бажав у своєму житті повністю явити Його. І це є поклоніння Богу. Ми бачимо, що життя земне Христа було сповнене служіння добрих справ. Кожен день Христа був пов'язаний з того, що Він йшов до людей, які не можуть прийти до Нього. Він йшов в інші міста, в ті міста, де він ще не був. І одна з важливих дій, яку він там робив, він чинив людям добро. Через нього Бог зробив багато добрих справ. І ці добрі справи, вони були світлом, вони були свідченням істини, вони були свідченням Божої доброти. І ми бачимо, що служіння Христа, земне служіння, воно було сповнене духовного служіння. Христос не лише робив добрі справи, але Він йшов, проповідуючи Євангеліє.
Він йшов навертати грішників до Бога. Він йшов проголошувати заклик Божого Царства. Він звершував духовну роботу. Він вів душеопікунські бесіди, він проповідував, він молився за грішників. І тому все життя Христа, Його чистота серця, Його праведне життя, Його поклоніння Богу, Його служіння добрих справ, Його служіння духовним речам, все Його життя було одним великим плодом Богу. Але самий великий плід Богу Христос приніс на хресті. На хресті виявив повноту чистоти свого серця. Його серце було настільки чистим, що навіть тоді, коли йому робили зло, навіть тоді, коли повнота гніву людського була звалена на нього, він продовжував молитися за грішників. Він продовжував робити все те саме, що він робив і живучи на землі, він продовжував проповідувати Євангеліє. Він продовжував турбуватися про свою матір. Він продовжував турбуватися про учня Івана. Все це він робив, і на хресті був принесений найбільший його плід. На хресті було звершене у повноті його духовне служіння. Як покликаний Богом священник, він приніс жертву Богу. Як покликаний Богу, Богом священник, він став ходатаєм за грішників. Як покликаний Богом агнець, він став цією жертвою. Як покликаний Богом пророк, він повністю відкрив нам Бога. Як покликаний Богом цар, він повністю здолав наших ворогів. Дивіться, на хресті Божий Син приніс самий рясний плід Богу. Самий рясний плід Богу приноситься тоді, коли людина відкидає себе повністю для того, щоб виконати волю Божу. І таким є Христос, таким є наш Цар, таким є наш Месія. І ми бачимо, що навіть я сьогодні і кожен християнин сьогодні може сказати, що ми є плодом служіння Ісуса Христа. Я є Його плід. Він став тим зерном, яке, впавши в землю, померло для того, щоб відродився я. Тисячі й тисячі християн є сьогодні Його плодом, плодом того, що Він помер, і ми маємо сьогодні життя в ньому. Досконала любов Божа до нас є такою, що на хресті Ісусу Христу було зараховане моє безпліддя. Були зараховані всі ті дні, коли я жив для себе, коли я жив, не приносячи Богу плід. Все моє безпліддя було зараховане Йому для того, щоб Його плід, Його життя, яке принесло плід Богу, сьогодні було зараховане мені. Яка велика благодать полягає в тому, що все життя Христа, вся Його праведність, вся повнота принесеного ним плоду була зарахована мені, і на це є одна важлива потреба, одна важлива мета в цього є. Тому що саме таке життя, воно задовольняє Бога. Менше плоду, ніж приніс Христос, Бога не задовольнить. Бог не прийме життя, яке принесло менше плоду, ніж приніс Христос. А більше плоду, ніж приніс Христос, ніхто не може принести. Тому Син Божий з любові до мене поніс на собі мої гріхи, для того, щоб Його сповнене плоду життя через віру, воно було зараховане мені. Слава нашому Господу! І ця обставина, вона повинна впливати на мене. А це Євангеліє, воно повинно впливати на мене. Тому що безплідне життя християнина, життя в неправедності, життя в нечистоті, життя без поклоніння, життя без служіння іншим, воно свідчить про номінальну віру. Коли ви зустрічаєте християнина, який не живе поклонінням Христу, коли ви зустрічаєте християнина, який живе в нечистоті, який не має чистоти серця, скоріш за все, ця людина або взагалі не являється християнином, або живе глибоко номінальною вірою, коли те, що вона знає про Христа, не є об'єктом поклоніння її серця, не є бажанням її серця, не є прагненням її серця. Але Божа любов сьогодні вона є такою, що Бог, який відроджує мертвих людей до віри, може відродити й номінального християнина до віри. Через споглядання на Христа, через поклоніння Йому, Бог бажає зробити мене тим, хто буде приносити плід. Зробити мене тією людиною, яка буде молитися про те, щоб принести плід чистоти серця, про те, щоб звільнятися від гріха, про те, щоб принести плід праведного життя, про те, щоб принести плід служіння іншим, про те, щоб принести плід благовістя. Кожен відроджений християнин, який прийде і вклонятиметься Христу, обов'язково переживатиме в своєму житті бажання принести плід.
І Слово Боже нам це обіцяє. Павло говорить, що Бог чинить в вас і бажання, і дію. Через поклоніння Христу Бог чинить в нас це бажання. В нас самих це бажання не виникатиме. Але через поклоніння Христу ми маємо того, хто буде чинити в нас бажання. І також сьогоднішнє слово, воно має важливий заклик до тих людей, які ще не примирилися з Христом, які ще через Христа не прийшли і не примирилися з Богом. Можливо, ви відвідуєте церкву, можливо, ви знаєте Слово Боже і чуєте Євангеліє, але ви залишаєтесь безплідними. І Бог очікує від вас першого плоду, плоду каяття. Іван Хреститель говорить людям, які приходять до нього: звершіть гідний плід покаяння. І сьогодні Господь закликає вас: звершіть гідний плід покаяння. Наверніться від свого безплідного життя до життя, сповненого бажання приносити плід Христу. Нехай Господь благословить вас сьогодні зробити цей вибір.